Стару братську олійню пам'ятають ще й досі. Сьогодні ми розповімо не про чергове зникле село, а про переробне підприємство, яке довгі роки постачало жителів містечка Братське і довколишньої округи пахучою, смачною янтарною олією. Як часто у дитинстві, багато років чи навіть десятиліть тому, дітлахи змащували щедро окраєць тільки-но випеченої домашньої хлібини пахучою олією, натирали часничком, посипали сіллю і їли цю смакоту, як кажуть, на весь рот. Поряд із ще одним делікатесом того дитинства, щедро відрізаною скибкою домашнього хліба, змоченого водою і густо посипаного цукром, то були незабутні смакові відчуття, які і зараз навіть через десятиліття пригадуються нашими смаковими рецепторами. Тож, почавши про таку смачненьку скибку хліба з олією, сьогодні хочемо згадати окрему галузь виробництва нашого містечка, а саме олійню, яка була, славилася, є й нині, вже в іншому приміщенні у СПТ «Урожай». Олійню в містечку Братське, яка знаходилася в районі нинішнього парку Слави на розі вулиць Леніна, зараз Миру, та Лісової, пам'ятають і старожили, і люди молодші. Пам'ятали і наші діди-прадіди, бо є дані, що працювала вона ще з довоєнних років. Принаймні, збереглася фотографія робочого процесу в олійні ще 1932 року. В одному приміщенні знаходився і млин, і олійня. Мололи борошно, вхід був у млин позаду приміщення. Збити олію, чи, як тоді казали, заміняти олію, привозили великі лантухи насіння соняшника з усіх усюд, не тільки з району, бо тоді таких олієнь було небагато. Довгий час завідував братською олійнею Микола Дмитрович Коваленко. Він був самоучка-механік, але вмілий винахідник і раціоналізатор, мав золоті руки. Його донька Надія Миколаївна Хілобок згадує, що прибігала до батька на олійню, і тут завжди дуже пахло свіженькою олією, лежали великі круги макухи, які діти могли просто жувати, як ласощі. У мого дідуся Дмитра і бабусі Даші було 8 дітей, 4 сина і 4 доньки. Жили на Братському 2. У них свого часу було велике господарство, магазин. Під час голодовки дідусь помер, а бабуся жила довго.
Всі їх сини були музикантами, грали на духових інструментах. Тато на трубі, дядько Андрій закінчив музичне училище, консерваторію, керував у Харкові духовим оркестром, а потім ще й жив в Іллічівці, нині Іванівка, і там також створив духовий оркестр. Тато, коли став дорослим, працював у колгоспі імені Леніна довгий час. Потім його призначили завідувати олійнею. То розповідав, що навіть з Молдавії, з Кишинева приїздили по нашу олію. Вона своїми смаковими якостями відрізнялася від інших, і це цінувалося. І ще, під'їжджаючи до Братського, вже чули цей духмяний запах смаженої олії. Тато зробив такий пристрій, що круги макухи виходили круглими. До цього вона виходила непресована, тобто без форми. Наша олійня дуже славилася. Були черги, люди приїздили з дальніх сіл. В олійні навіть працювала нічна зміна. Пригадую, тато називав прізвища Лебедика, Лемешка, Омельчука. А скільки в ті часи вирішували потрібних справ, дякуючи олії та іншій продукції. Скажімо, коли ми вже працювали в галузі культури з чоловіком Миколою Андрійовичем, то потрібно було для будинку культури придбати гарні крісла, апаратуру, інструменти. Тодішні керівники району розуміли, що для цього треба їхати не з порожніми руками. Тож, затарившись яйцями, м'ясом і, звичайно ж, олією, ми поїхали в Київ і все там вирішили. І так було не один раз. Так що олійня працювала і на галузь культури, сміється Надія Миколаївна. Тож такої олії, як у братській олійні, не було більше ніде. Та й зараз марка олії вже з СПТ «Урожай» не падає, олію купують охоче. Навпроти олійні жили лебедики Іван Михайлович та Катерина Степанівна. Обоє працювали саме на цьому переробному підприємстві. Про це згадує їх невістка Надія Лебедик. Я в цю родину прийшла в 1968 році, вийшла заміж. Стояла невеличка землянка. Колись тут жив перукар єврей Арон. Цій хаті було вже 116 років. Робилась вона з вербового плетеного тину, а потім його обмазували глиною із соломою. Але вже майже була зведена й нова хата. Пам'ятаю, що батьки чоловіка працювали в олійні і в млині. Іван Михайлович більше у млині, а мама в олійні приймала насіння разом з Галиною.
Спочатку насіння решетували на механічних решітках, відвівали лузгу. Потім був такий процес – фальовка. Перемелені вже бубки відправляли в піч, підсмажували і висипали в прес, у спеціальну форму. Вручну крутили цей пристрій, і йшла вже олія, пахуча, запашна і густа, тепла. Її зливали у чан, вона відстоювалася, щоб осів фус, а потім вже її видавали людям, які привозили насіння. Свекор теж знався на всіх процесах виробництва борошна та олії, а ще працював нічним сторожем. Тут життя било ключем і вдень, і вночі. Людей приїжджало море, мішки цілими горами кидали і в нашому подвір'ї, бо не всі за день встигали здати насіння. Заносили ці мішки і до сусідів. Весь провулок з боку олійні часто був заставлений машинами, підводами, всі хотіли смачної олії. Біля олійні вночі горів ліхтар, гомоніли люди, які залишалися ночувати. Одним словом, приємно згадати ті роки. Нам біля олійні жилося весело і добре. Пам'ятаю і заволійнею Миколу Коваленка. Добрий був чоловік. Ще в олійні працювали Олексій та Тамара Солонченки, Володимир Кравченко, Іван Омельчук. Чому її перенесли, не знаю. Певне, були якісь причини. А у Світлани Літвінової, сусідки Надії Лебедик, в олійні працював дідусь Прокіп Сергійович Лемешко. Бабуся Марія Федорівна працювала в колгоспі. Дідусь працював у млині. Родина була з переселенців з Київської області. В 20-х роках переїхали в Братське, купили землянку, потім побудували хату. А помер Прокіп Сергійович завчасно і трагічно. Мені на той час було всього 3 рочки. Якось у неділю, у вихідний день, приїхали жінки і почали просити його, щоб змолов борошна. Не зміг відмовити. Тому сам натягнув пас, який потрібно було кільком чоловікам натягувати. І у нього лопнула якась судина в організмі. Від того і помер. І така прикра подія була, на жаль. Олійня ж продовжувала працювати. Після Коваленка завідувати нею вже став Віктор Михайлович Кривенко з 1983 по 2012 рік. Він ще деякий час завідував старою олійнею, а потім вже перейшли у нове приміщення. Він також був раціоналізатором, дуже працелюбний, відповідальний. Постійно їздив у Кривий Ріг, Кіровоград за запасними частинами, відрегулював прес, старався високо і гідно тримати марку свого виробництва і продукції олії.
Навіть запатентував свій винахід. Раніше насіння вручну на решетах решетували, а він придумав електричні решета. Відправив креслення і отримав винагороду, чим дуже пишався. Прагнув, щоб олія була якісна, чиста, тому завжди були величезні черги. Заступником у нього був довгий час Олексій Олексійович Солонченко, теж дуже відповідальна людина. За олією в Братське їхали з багатьох областей, дуже хвалили майстрів виробництва. Вже багато років олійня знаходиться в іншому приміщенні, практично за містечком. Працює й новий колектив. А жителі кутка, де колись була стара олійня, часто згадують, як вона працювала, як можна було навіть домовитися за відому сільську винагороду, придбати бутиль олії чи кілька кругів макухи, як для деяких чоловіків поїздка до олійні та млина була приємною пригодою, бо брали з собою пляшку, закуску і, зібравшись гурточками, підвечерювали та гомоніли. А одна молода на той час жінка якось навіть побилася об заклад із сторожами, що донесе додому великий лантух макухи, якщо вони їй дадуть безкоштовно. Ті погодилися і сказали, що принесла з дому якнайбільший мішок. Взяла той, що на 70 кілограмів. Сторожі навантажили, тільки попросила, щоб піддали. І кілька десятків метрів, добре, що жила неподалік, таки несла той мішок. Додому ж. Біля воріт кинула, але суперечку виграла. Пригадали про колишню олійню і теперішні та колишні жителі Братського і району. Тетяна Крижановська багато років прожила на вулиці Лісовій, поряд з олійнею. Шуміла і пахтіла на весь куток олія. Знайомі люди з сіл частенько просили зайняти чергу, бо дійсно народу завжди було багато. Дуже смачна була олія, бо насіння приймали дуже ретельно. Люди його, бувало, прямо там і перевівали. Олег Костюков пригадав, що у його шкільному щоденнику був запис вчительки: «Прошу внести до раціону вашого сина макуху, щоб не жував на уроках». Бо хлопці на перерві бігали із школи через парк до олійні, і там їх пригощали таким смаколиком. То був 1974 рік.
Наш постійний користувач і друг сторінки Олександр Дубовий теж пригадав, що після уроків учні першої школи бігали через парк до олійні і бачили весь процес роботи. А яка смачна була макуха! Ще й зараз згадує смак салатів з тієї олії. А ще перерви у другій школі. Коли вітер був з тієї сторони, то запах наганяв такого апетиту. Здавалося, що пахло смаженою картоплею. Дуже тепло пригадувала це переробне підприємство Любов Володимирівна Мироненко Чудненко. З братської олії найсмачніша страва була в нашій сім'ї – це пампушки. Мама пекла хліб, пампушки, а ми, діти, чистили ярий часничок. Начистимо, помиємо, на рушничок викладемо, щоб обсох. А потім на дощиці кришимо дрібненько та в ступку перетираємо із сіллю. А потім часничок, олійку і водичку збивали так, щоб маса була як молоко. У велику миску клали пампушки і поливали олійно-водно-часниковою поливою. Пампушки трясли, підтрушували і підкидали в тій мисці, а ми, діти, не могли дочекатися, коли ж ця процедура закінчиться. Як вже ставили миску на стіл, то мама тільки зелененьким порізаним кропом притрусить, як ми налітали, хапали ті пампушечки і за дві щоки запихали їх з такою жадібністю, що передати це словами важко. Запах олії так наганяв апетит, що ті пампушки зникали максимум за 5 хвилин. А мама мудра була, пекла пампушок 2-3 жаровні. То першу ми миттю з'їдали, а вже другу їли з борщем. Насипали велику миску борщу, ставили посеред столу. Першим починав їсти батько, а потім ми, діти і мама. Пампушок дозволяли їсти без обмежень. Водою з криниці запивали, бо після такої їжі дуже хотілося пити. А вже третю жаровню пампушок їли на другий день. З подякою згадуємо тих, хто працював в олійні і забезпечував таким чином нас, дітлахів 60-х років, смаколиками у вигляді пампушок. Приміщення старої олійні зараз у приватній власності. Ще зберігся і напис «Вулиця Леніна». Є і труба, з якої колись густо йшов димок. Та такої олії уже давно не виробляють тут. А слава про ту пахучу, смачну олію живе ще й досі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!